Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. На полтавських дорогах наносять розмітку, переважно пішохідні переходи. Загальна її протяжність становитиме 19 кілометрів. Поліція встановлює обставини смерті жінки, яка випала з вікна багатоповерхівки у Горішніх Плавнях. Мобільний клас безпеки запрацював у Полтаві. Пілотний урок пройшов у школі №5. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві наносять горизонтальну дорожню розмітку. Зокрема, оновлюють пішохідні переходи біля шкіл та на 10 вулицях міста. Зараз підрядник працює по вулиці Соборності. Загальна протяжність запланованої розмітки – 19 кілометрів. Скільки часу тримається фарба та коли планують завершити роботи, цікавилися наші кореспонденти.
У Полтаві наносять дорожню розмітку. На один пішохідний перехід в середньому витрачають від 2 до 4 годин, говорять комунальники.
Фарба спеціальна для дорожньої розмітки, ми її заказуємо в організаціях. На цю 2 години з висиханням, а на ту години 4, бо 3 години буде висихати і десь година на нанесення. Ну, вона смужка чи 5 смужок висихає годину. Ну, час висихання, в залежності від температури, від погодних умов.
Востаннє у Полтаві оновлювали розмітку рік тому. Скільки часу протримається фарба, залежить не від погоди та сезону, а від інтенсивності руху транспорту, говорять фахівці товариства з обмеженою відповідальністю «Трансдорком». Вони і виконують роботи. Роботи вже виконали на 37 об'єктах із запланованих 46, говорить заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
Взагалі зроблена розмітка стосовно послідовності робіт. Сума договору 10 мільйонів 900 тисяч. Термін виконання цих робот кінець, 2023 рік. На даний час вже виконано розмітки коло 26 об'єктів навчальних закладів і більше 10 вулиць міста Полтава. Планується зробити ще розмітка кола двох навчальних закладів, це школа номер 24 та ліцей 32, та по 7 вулицях. Вулиця Великотирнівська, 1100-річчя міста Полтави, вулиця Степового фронту, Івана Мазепи, Ковпака, маршала Бірюзова та Соборності.
Загалом планують нанести горизонтальну дорожню розмітку на площі понад 4400 метрів квадратних, загальною протяжністю 19 кілометрів. Цьогоріч зосередилися на пішохідних переходах. Розділювальні смуги, за словами виконроба, фарбують поки що лише по вулиці Європейській. Решту оновлять вже наступного року.
Дмитро Лунін прийняв рішення завершити роботу у Полтавській обласній військовій адміністрації. Із цього тижня він більше не працює в обласній адміністрації. Про це сьогодні повідомив нещодавно призначений очільник області Філіп Пронін. Він подякував своєму попереднику за результативну роботу, за те, що очолював область у складний для країни час. У свою чергу Дмитро Лунін, екс-очільник Полтавської обласної військової адміністрації, у коментарі нашому телеканалу зазначив, що рішення про його звільнення прийняв президент.
Президент прийняв таке рішення. Я 4 роки не бачив своїх дітей, свою сім'ю повноцінно. Планую зараз з ними провести канікули, потім буду далі думати, чим займатися. Або залишатись на держслужбі, або буду займатися бізнесом, повертатись до того, чим займався до цього.
Питання про включення кандидатур до книги пошани Полтавської обласної ради розглянули на засіданні постійної комісії облради із питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку. Окрім цього, доповіли про хід виконання регіональної програми інформатизації «Цифрова Полтавщина». Більше про це дивіться у сюжеті.
На засіданні постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку розглянули ряд важливих питань. Одне з них – це погодження кандидатур для занесення до книги пошани Полтавської області. Це інформативна база людей, які зробили значний внесок в розвиток Полтавщини. Багато з них включені в цю книгу посмертно, розповіла заступник голови Полтавської облради Лілія Руроєва.
Було розглянуто звернення територіальних громад і деяких депутатів обласної ради по внесенню видатних особистостей і наших мужніх воїнів до книги пошани Полтавської обласної ради. Сьогодні були погоджені кандидатури для нагородження почесними і просто грамотами Верховної Ради України.
Також на засіданні комісії доповіли про хід виконання регіональної програми інформатизації «Цифрова Полтавщина» на 2021-2023 роки і плани на наступний рік.
От на 24 рік, от першочерговна задача – це лабораторії. От всі медичні лабораторії, зробити їх цифрових, щоб ви здали аналізи в якісь лабораторії, і воно було доступно кожному лікареві, щоб ви його 20 разів, а то з однієї лікарні перейшли, прийшли в другу, знову повторно аналізи даєте, щоб оце єдина була.
Загалом на засіданні комісії розглянули 14 питань.
Матеріально-технічне забезпечення та наслідки ракетного обстрілу професійного технічного училища номер 44 міста Миргорода. Це питання розглянули на засіданні постійної комісії обласної ради із питань освіти, науки та культури. Окрім цього, члени комісії погодили зміни до обласної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді на 2021-2025 роки. Більше про це дивіться у сюжеті.
На засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури розглянули питання про матеріально-технічне забезпечення та наслідки ракетного обстрілу професійно-технічного училища номер 44 міста Миргорода. На ньому заслухали інформацію директора навчального закладу.
Зараз навчальний заклад тиждень перебував на дистанційній, поки ми не відновили. Перший день відновили перший поверх, в наступні дні, тобто в неділю відновили другий, третій поверх в один слій плівку. На наступному тижні закупили ще плівки, добивали всі вікна в два слої плівкою. Зараз займаємось в очному режимі. На щастя, нам дозволяє тепловий режим на вулиці.
За словами першого заступника голови Полтавської обласної ради Олександра Лемешка, вже невдовзі визначать суму фінансування закладів, які постраждали внаслідок російської агресії на Полтавщині.
Окремо я б зупинився на питанні навчальний заклад, які зазнали ушкоджень у зв'язку з військовою агресією. Перш за все, це Миргород. І, відповідно, ми вирішуємо питання з приводу їх підтримки, фактично відновлення можливості діяльності, функціонування. І для цього, відповідно, потрібні кошти. До цього питання долучаться інші постійні комісії, буде ще розгляд, і, відповідно, тоді вже будемо визначати.
Крім того, члени постійної комісії погодили відповідні зміни до обласної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді на 2021-2025 роки.
Найнагальніше питання, те, яке ми практично розглядаємо на кожній нашій постійній комісії з питань освіти, науки та культури, це питання національно-патріотичного виховання, підготовка нашої молоді до захисту цілісності території України, це забезпечення їх макетами, забезпечення медичними турнікетами, медичними тренажерами для того, щоб наші діти до автоматизму могли себе захистити на полі бою, бо тому що це життя кожного нашого майбутнього захисника. І тому такий центр створюється.
Окрім цього, члени комісії розглянули ряд питань щодо роботи комунальних закладів, розповів заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Вони будуть презентувати вам і цифри, і бачення, і а ми вже тоді будемо визначати можливо. Ми розглядали низку проблемних питань і пропозицій департаменту освіти. Вони стосуються більше там військових ліцеїв, навчальних різних наших закладів обласного підпорядкування. Штатна підготовка до сесії. Питання практично всі погоджені депутатською комісією.
Також на засіданні постійної комісії з питань освіти, науки і культури підтримали ідею заснування стипендії на честь полеглого захисника України Дмитра Пругла. Її призначатимуть учням ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавщини. Загалом на комісії розглянули 12 питань.
Поліція Полтавщини встановлює обставини смерті жінки, яка випала з вікна багатоповерхівки. Як повідомляють правоохоронці, до відділу номер 2 міста Горішні Плавні Кременчуцького райуправління 25 жовтня близько 3:00 надійшла інформація від мешканця багатоповерхівки про те, що на вулиці Героїв Дніпра із квартири 5-го поверху випала жінка. За вказаною адресою прибула слідчо-оперативна група та медики. Вони констатували смерть потерпілої.
Близько третьої ночі під час виїзду на місце інциденту поліцейські встановили, що загиблою є місцева мешканка, мешканка однієї з квартир даної багатоповерхівки, жінка 48-го року народження. На даний час її тіло направлено на судово-медичну експертизу, встановлюються всі обставини даного інциденту. За фактом відкрито кримінальне провадження частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Проводяться слідчі дії.
У Полтаві затримали чоловіка, якого підозрюють у збуті наркотиків. Патрулюючи Шевченківський район міста, правоохоронці побачили підозрілого хлопця у лісовому масиві. Під час перевірки документів у нього знайшли близько 90 згортків із підозрілою речовиною, схожою на наркотичну, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. За його словами, в автомобілі фігуранта слідчі виявили понад 120 так званих закладок та ще близько сотні подібних за місцем його проживання. Усі вилучені речові докази направили на експертизу.
Встановлено особу даного правопорушника. Ним виявився 31-річний мешканець міста Кременчук, якому наразі вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі дії тривають. Відповідальність, передбачена за даною частиною статті, полягає у позбавленні волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
У Полтаві відбулася зустріч родичів безвісти зниклих за особливих обставин військових та фахівців, які давали поради, як діяти у таких ситуаціях. Організувала її громадська організація «Патріот» у Полтавській області.
У мене зник син. Вже більше року ми чекаємо його, надіємося, що він вернеться. Ми батьки старенькі. В нього синок жде теж. Дуже жде папу. Надіється, що він приїде.
Люди задають нам питання, на слідуючий місяць ми будемо давати відповіді на ці питання. Ми людям розповідаємо, куди їм звертатися, які їм оформляти папери. Ну і робимо супровід їх до того часу, поки вони не знайдуть своїх близьких людей. Ну, багато таких прикладів, що із полону люди поверталися і деякі, знаєте, знаходили своїх близьких, і він рахувався безвісті зниклим, а потім він виходило так, що він знаходився в полоні.
Мобільний клас безпеки запрацював у Полтаві. Це спеціальний фургон, оснащений інвентарем та навчальними матеріалами для проведення з дітьми уроків з правил безпечної поведінки. Пілотний урок провели у п'ятій школі. У цьому автомобілі є LED-екран для демонстрації навчальних роликів, ігрові матеріали, спецодяг рятувальників і поліцейських, макети із вибухотехнічними предметами, а також інші речі, необхідні для інтерактивних занять як у фургоні, так і за його межами. Додатково є смуга перешкод та майданчик з дорожніми знаками, каже начальник відділу ювенальної превенції поліції Полтавської області Ірина Москаленко.
Уроки безпеки проводили саме ті поліцейські рятувальники, які проходили відповідне навчання, і вони готові були сьогодні повноцінно приступити до таких занять. І тож ми проводили не одну нараду, де до громад донесли інформацію про те, що вони можуть відповідні подати заявки на ДСНС, і відповідно ми розробляємо спільні графіки, і вже в подальшому відповідно цих графіків будуть здійснені виїзди в кожні куточки нашого регіону.
Для представників Градизької, Зіньківської та Решетилівської громад у Полтаві провели тренінг «ВПО інтегруються у громади області». Зокрема, навчали, як використовувати інноваційну методику Civic Lab, яка завдяки цифровій складовій дозволяє учасникам бачити роботу всіх груп та аналізувати результати. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Взаємодія в атмосфері порозуміння та розробка ініціатив за інноваційною методикою Civic Lab. У Полтаві провели тренінг в рамках проєкту «Внутрішньо переміщені особи інтегруються у громади Полтавської області». Представників трьох громад – Градизької, Зіньківської та Решетилівської – навчали, як спілкуватися та допомагати вирішувати питання ВПО максимально ефективно. Навчання організували за сприяння Полтавської обласної ради.
Тренером виступає керівник громадської організації «Форум розвитку громадянського суспільства» пан Коваленко Олексій. І тренінг спрямований на те, щоб поширити можливості громад в контексті навчання працівників підрозділів громад спілкуванню, допомоги внутрішньо переміщеним особам. І тут і соціальні напрямки, і економічні напрямки, і розвиток підприємництва, тобто дуже широкий спектр.
Ми з вами зібралися, щоб ви доторкнулися і подивились на практиці, як працює методика Civic Lab. Для того, щоб голос їх був почутий і думка була врахована, сьогодні ми проводимо тренінг, під час якого представники органів місцевого самоврядування навчаться використовувати інноваційну методику Ради Європи Civic Lab, яка дозволяє в безпечних умовах, за будь-яких умов, проводити консультації з громадськістю, зокрема з внутрішньо переміщеними особами, для того, щоб потім враховувати у своїх рішеннях Їх потреби.
Учасники тренінгу працювали у малих групах. Завдяки цифровій складовій, додає експерт Ради Європи Олексій Коваленко, методика Civic Lab дозволяє бачити та аналізувати роботу всіх груп і робити прогнози на майбутнє.
В середньому в цих трьох громадах від 13 до 14% внутрішньо переміщених осіб. Згідно стандартам Ради Європи, необхідно залучити мінімум 1% від загальної кількості мешканців для того, щоб вплинути на прийняття рішень і щоб думка була врахована. В громаді є всі ці можливості, але як почути цих 13-14% людей, оця методика Civic Lab і практичне її застосування, воно дадуть таку можливість.
Мета тренінгу – потенціал вимушено переміщених людей спрямувати на розвиток громад, адже вони є повноправними жителями цих громад, підкреслюють організатори навчань.
Як на мене, треба відходити від терміну ВПО, це вже жителі громади. Тому це нова генерація жителів громади і, відповідно, для того, щоб вони були більш активні, більш адаптивні, відповідно, сьогодні здійснюється цей тренінг. Представники різних підрозділів органів місцевого самоврядування отримають нові знання, нові практики і, відповідно, будуть їх потім поширювати.
Методику Civic Lab вже успішно застосовують у 5 країнах. Для Полтави це перший пілотний проект. Надалі до таких тренінгів залучатимуть і представників інших громад області.
Яким чином жінок із інвалідністю можна залучити до участі у громадах? Це питання обговорили представники різних громадських організацій Полтавщини під час круглого столу «Жіноче обличчя лідерства у війну». Більше про цю тему розкажуть мої колеги.
Яке жіноче обличчя лідерства під час війни? У Полтаві за підтримки депутатів обласної ради відбувся круглий стіл в рамках проєкту «Сприяння правам жінок з інвалідністю шляхом посилення їх участі в громадах». До обговорення теми інклюзивності в регіоні долучився заступник голови Полтавської облради Олексій Чепурко. Він зауважив, що в обласній раді активно працює робоча група, яка займається питаннями людей з інвалідністю.
Я від імені депутатського корпусу обласної ради мав честь бути присутнім на форумі. Це тут сьогодні зібралися активні жінки, жінки з лідерськими якостями, які відстоюють в першу чергу інтереси людей з інвалідністю. Ми проговорили сьогодні низку питань, які вони піднімали, говорили про доступність, про інклюзію, про те, що всі заклади охорони здоров'я, навчальні заклади повинні бути доступні. Ми повинні враховувати при проєктуванні і при реалізації тих чи інших реконструкцій і ремонтів якраз доступність, інклюзивність.
Мета круглого столу – обговорити права жінок з інвалідністю, зокрема, яким чином ці леді можуть себе реалізувати в різних сферах життєдіяльності, говорить Ірина Твердохліб, голова громадської організації «Полтавське міське громадське об'єднання осіб з інвалідністю «Віра».
З початком війни, звісно, це стала сама незахищеніша категорія населення. І, на жаль, На жаль, ми не відчуваємо таких потужних кроків від держави, де відчували б ми себе захищеними. І саме тому в цьому проєкті були передбачені різноманітні форми психологічної підтримки, матеріальної підтримки, знайомства одне з одним організацій нашої Полтавської області, яким і міста Полтави в тому числі, і яким ми чином можемо спільно діяти.
Приєдналися до участі в обговореннях 25 жінок-лідерок, які представляють 16 громадських організацій Полтавщини. Більшість з них певним чином займаються питаннями людей з інвалідністю. Серед запрошених і полтавка Олена Поливяна. Жінка декілька років опікується сім'ями, де є люди з особливими потребами.
У мене 80 родин, які виховують дітей та осіб з інвалідністю в Полтаві та в Полтавській області. Тому це якраз захід для нас, щоб побачити, можливо, чомусь навчитися, знайти тих ж самих донорів, тому що ми теж пишемо проекти.
А наприкінці обговорень учасники круглого столу змогли окреслити шляхи майбутньої співпраці з органами влади та бізнесом Полтавщини.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.